Продовжимо тему модуля і як от розкрити такий модуль. Якщо, звичайно, в модулі числа, які можна розв'язати, то спочатку ми розв'язуємо, тобто 4 мінус 2 це буде 2, і модуль 2 це також буде 2. А можна трошечки по-іншому зробити. Подивитися на цю різницю. Якщо різниця додатня, то ми просто забираємо дужки модуля і розв'язуємо приклад, який утворився. Якщо ж у нас від'ємне, також можна розв'язати, це буде мінус 2, а далі за властивістю модуля, модуль цей мінус забирає, це буде двійка. А можна по-іншому, якщо в дужках має бути від'ємна різниця, то ми просто міняємо місцями ліве і праве число і тоді обчислюємо уже додатню різницю. Якщо ж у нас не можна просто відняти, то тоді ми повинні оцінити даний вираз, він від'ємний чи додатній. Якщо у вас різнопланові числа, тобто одне з коренем, друге без кореня, то те число, яке без кореня, його треба помістити під корінь. Це означає, що двійка можна записати як корінь з 4. І далі уже корінь з 5, корінь з 4 оцінюємо. 5 більше, ніж 4, відповідно різниця корінь з 5 мінус корінь з 4 буде додатня. Тому ми просто можемо опустити ось ці дужки модуля і записати так, як було, нічого не змінюючи. Якщо ж в даному випадку ми поміщаємо кожне число під корінь, тобто тут буде корінь з 4 помножити на корінь з 2, а трійка це буде корінь з 9, корінь з 4 на корінь з 2 це буде корінь з 8, і корінь з 8 у нас менше, ніж корінь з 9, то розкриваючи модуль, ми просто міняємо числа місцями. Такий буде запис правильний.